Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Діти, подивіться, будь ласка, на картину. Яка пора року настала? Так, настала зима. Чим вкрита земля та дерева? Земля та дерева вкриті снігом. Які пташки ховаються від холоду на дереві? Синички та снігурі ховаються від холоду на дереві. Що робить ведмідь? Ведмідь спить в барлозі. Яку шубку одягнув зайчик? Зайчик одягнув білу шубку. Що роблять діти взимку? Діти катаються на санчатах, ковзанах, лижах, ліплять снігову бабу. Чи весело дітям взимку? Так, дітям взимку весело. Послухайте, будь ласка, розповідь за картиною. Настала зима. Земля та дерева вкриті снігом. Синички та снігурі ховаються від холоду на дереві. Ведмідь спить в барлозі. Зайчик одягнув білу шубку. Діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять сніговика. Взимку весело. А тепер спробуйте ви скласти розповідь за картиною. Ви розумнички!
Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Любимо зиму, любимо її, любимо зиму, любимо її.